Хто ти? Тіло, що старіє та оновлюється знов? Хто ти? Думка, що жевріє та ганяє в жилах кров? Хто ти? Відчуття жадані, що обманюють та йдуть? Хто ти? Образ на екрані, що його від тебе ждуть? Хто ти? Та мета захмарна, до якої слід дійти? Хто ти? Функція примарна, певне місце на землі. Хто ти? Злидень чи успішний, розбишака чи святий? Хто ти? Дивний чи потішний, або трішки не такий? Хто ти? Шкіра або мова, певний гендер або стать? Хто ти? Віра підліткова чи зневіра в 35? Хто ти? Гуру на папері чи відлюдник у юрбі? Відповіді, як ті двері, в кожну можеш увійти. Але хто мандрує ними, знов себе ти запитай. Хто ти є без них і з ними? Тільки це пізнай.